Замішав свіжачка, кальмар восьминіг і висипав часничок. По ароматній, по пікантній, по острея. По по па па пі пі, короче. Я в десять, десята ранку я вже мав був десять коропів дістати по графіку. А тільки другого підтягли. Ну і на цьому дякуємо. І ще сидить. То-то я вже переживати став, то-то я злякався. Чи вже все? Хе-хе, ні, не все. А тільки чо, чо така стісняшка? Скромняшка. Наколовся і сидить. Пульсірує. Ти ж не пульсометр пульсірувати, колайдер мені тут устроїв. Оп. Дивіться, як пакет іде. І кормак важко піднімати йому було. І йде. А, рахітом в дитинстві болів. Але зеркальний. Жалко, не інгулецький. Та хватить тобі інгулець та й вспоминать, забудь. Понять і простіть. Ну ми, якщо нас не переведуть туди, куди нам ми зовсім не хочемо, то ми ще на Інгулець в цьому році потрапимо. Красава. Оп. На цьому можна, як то кажуть, закритися пораньше, але ми тільки починаємо. Тому ех, якось так. Добре працюємо. Тільки був перезакинув лесочний. Екстра хеві, екстра. Але три шістдесят самий крутий. три тридцять не пользувався, от три дев'яносто, мені кажеться, буде піпець який жорсткий. Оп. А от три шістдесят саме то. Сюди ще б котушку п'ять тисяч новеньку цієї котушки <laughs> рочків п'ять вже. <laughs> Так і єсть. Древнюча, леску тільки міняю.
Іде під сусідні дрини. Чого, як ви понімаєте, делать не надо. Ну так даже лучше. Він сам знає, що надо сюди піти. І тут буде щастя. Він же ж через два перескочив, через два, під двома пройшов. Красавець. Тоже, наверное, кіла чотири. Ха-ха. Стандартний вроде, не зеркалка. Не зеркальний. Позорище два з чим-то. Скоро короп на нерест піде в озері. Його потомство збільшиться. І коропів стане ще більше. Через три-чотири роки в річці короп, сподіваюсь, витісне карася. О, француз. Горбатий французький. Тихо. Тихан. Вес мы помним двести двадцать грамм хапы. Та ё-моё. Чё вона так фігово откручиваться стала? Надо смазать. Хтось масло з собою не брав. Так, сируняра. Оп. три кілограми двісті грам. Красавчик. Ви там цілі, цільохонькі. А короп який, а? Кожен, хто нам проставив лайк, рано чи пізно такого зловить. Тому що він <laughs> красавчик. А красавчикам везе, як оцьому коропу. В холодильник він не поїде, хоча по сто гривень кіло. За триста двадцять гривень він міг відправитись в очаровательне путешествие. Переїхати жити з Миколаївської в Херсонську область. В холодильничок. <laughs> От такі пироги. І даже і не пікнуло. Ні, ну це нормально. Капець, та де він? Оп! І не пікнуло. Може, один раз десь, як обично, думаю, та вітер. Підходжу, а тут це саме. <laughs> Дугу вже, <laughs> що, що за шнур пливе? <laughs> Тут уже дугу бомбануло не слабо.
Ех. Обожнюю цей ставочок і коропів. Їхать далеко, звісно. Ех, у мирний час то мене балка була. Крутейше місто. І коропи десять-п'ятнадцять кілограмів. Дрібного було, до речі, валом. п'ятнадцять хвилин і я на місці. Відтоді, що орки не розбомбили, то місні бомжари все оттуда вичерпали. Ще й за край губи вообще за соплі. Горох, ой, гороховий попап. Три кабайця. Ми ж все-таки зернові добавляли, горохові не токо. Так. Два дев'ятсот. Він же два сімсот. Подлец. Ой, подсаку ще роздали. Який тільки круглий засранець. Нанизався, як завжди. Оце вони люблять ділать своїми шипами. Не отнять. Давненько ми в руки не брали. Блін, аж а пузо отпитане. Ужрате просто капець. Чувак, таких би два-три ляма особей в Дніпро. Для... Щоб щука не дрімала. <laughs> Щоб щука офігіла, що происходить. Він би два-три рази отнерестився, і ми б потонули б в коробчуках. А то останні роки були тільки карасі. Звісно, ми, ми знали, де зловить крупного срібного карася. І ми його ловили. Сосісовська канава, ви помните, декомунізував. Вроді озеро Погоріле на карті називається тепер. Но Сосісовська канава <laughs> звучить набагато лучше. Там і сосиски щучі ловились шикарні, і карасі ніколи не підводили по сезону. Тільки осінь і до весни. Взяти на кіло карася, на кіло триста, два двісті, кіло шістсот. Це тільки те, що я помню. По кіло, по кілу це взагалі два, три, п'ять штук за раз.
Можна було. Не завжди добре, але кажу, в карась... з карасями ніколи проблем там не було по сезону. Потім, звісно, під апрель місяць вся риба уходить на нерест куди-небудь. Ну, ми під апрель місяць під нерест на Збур'ївський кут ганять судаків планували. У двадцять другому, по двадцять першому шикарно відловили. Навчились на відвідний ловить його. Мама сей. Бабах! Качки плавають. <laughs> От так от. Чурни нирять. Оп, і прикормку не кантовать, а то я вас знаю. Оп-оп-оп. Чи не гоп. Так, короп в кадр не поміщається. Потепліло, я аж куртку скинув. Набубенився, булочку з корицею втоптав. Сидю і думаю, думку гадаю, що я тут забув, пора їхати додому. <laughs> Та й таке. Теплінь. Не клює ні чорта, хоча скидається. Стабільно. Короп гуля. Збоку ще рибаки сидять. По-моєму, в них одна вудка на двох. Це взагалі весело. Та й таке. Попробуємо сушеного банана. Сто літ не їв. Чимсь напоминає інжир. Це от банани сушені. А на смак як інжир, дуже дивно. Буває. Всім смачного. Була натяжечка і попустило. Так не буває, скажу я. <laughs> І сказав короп, так і буде. Але попапчик там плаває, каша в кормушці є. Навіть свінгерок не провис. То таке буває. Ух, які натяжки, ух, як загибаємо ми фідерок. Все, а ні, ще, ще можемо. Раз. Прям з подуточки. І давай сюди на гальюн.
Ого, быстро попер. Торпеда. Сазанці такі двушки. Це уже минулорічний місцевий. Він не откормлений тут особо. І тут їдять тільки те, що рибаки дадуть. <laughs> І не більше, тут рибу не кормлять. Такі до двох кілограмів. Почти інгулецький. Але на інгульці коропець куди більший. Раз. І подсака пополам. Сломалась? Не? Не, репнула падлюка. Сам винуватий називається. Не викачав як слідує рибу. Оп. Отчепились. Тихо, тихо, не виставляй плавник. Нос по вітру держи. Оп. Перезакинемось. Уже надоїло і жерти, і в телефоні сидіть. Та й этот самий, та й фігачить півтора часа додому. Даже на чебуреки не заїду. Не то, що на куру гриль. Хоча там не кура гриль, а просто аля К F C Миколаївське крила. Мені подобаються. Разів п'ять там був, мабуть. Дивися, дивися, натягує. Куда ти? Ех, сошло. Донатягувався, мабуть, гачками та саме є все. Пиши пропало. Кораблик би не завадив метр в метр грузить, але <laughs> сказали б, що я зовсім чокнувся. Так, гачок надо засікати, дай Боже. А перезакинем, не буду міняти, буду економити крючки. Те, чого робити ніколи не можна. Економити на якісному гачку. Ціни можуть бути різні, але гачок має бути під дану рибу якісний і вчасно міняний. Я легенди чув, що некоторі спортсмени після кожної риби на соревах міняють гачок. Це вообще не, не, це неподобство. Їх надо дискваліфіцирувати. Як, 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 як у Формулі один, заміна двигателя. <laughs> Пора вводить правила там. Замена катушки, все, два шага назад.
Удилище стер. Тоже. Оп. Сейчас ще почилимо чуть-чуть. Все равно отдохнуть не вийде нормально. І місяць хоч отдихай, воно коли в голові крутиться, що в дупу надо вернуться добровільно. Все ж добровільно в правильних підрозділах, бригадах. Для людей зроблено. Бо, видно, вже зрозуміли, що не вд... по-дебільному не вдержать. Але не всі зрозуміли. Не у всіх бригадах. Складаємося потроху, кидав силікон. Накидався з утра ноль. Хоча судаки є, але попробуй того біса вговори. Кальмар восьминіг рекомендую. Як і бісквіт ваніль. Але зараз, поки весна, поки часник вне конкуренції. От так от. Дякуємо Real Fish за класні прикормки. Мусор ми під ноги і в воду не викидаємо. Все своє вожу з собою, але тут в чому супер? В тому, що є мусорка. Туди ми її викинемо. Отакі пироги. Що ж, ссылочки в описі відео, у відео. А головне, у всіх магазинах вашого міста. Сподіваюсь, іще побачимось із деякими підписниками навіть, може, не на війні. Отакі пироги. Я тримаюсь, хоча сил маловато буде. До зустрічі!